Чи буває у вас так, що ви дійсно хочете змінити своє життя, і, можливо, ви навіть знаєте, як саме, але все ніяк не зрушите з місця? Якщо так, то ви не одні. Мене звати Яна, я не психолог, не коуч, і я не продаю успішний успіх. Я просто людина, яка прагне змінити своє життя на краще, шукає способи це зробити і ділиться ними з вами. Тож ставте лайк цьому відео, якщо вам цікаві подібні теми, та підписуйтесь на канал, якщо хочете отримувати більше практичних порад. Існує багато перешкод, які стоять на шляху наших змін, але в цьому відео я розгляну основні три. Першою з таких перешкод є опір. Опір – це наше внутрішнє небажання впроваджувати зміни. Він може проявлятися як прокрастинація, пошук виправдань або навіть в фізичних симптомах, таких як стрес, втома і так далі. По-перше, коли ми робимо те, що і зазвичай, ми залишаємося у нашому знайомому стані, який наш мозок вже розцінює як безпечний. І навпаки, коли ми робимо щось нове, така активність нашому мозку здається небезпечною. Тобто, опираючись змінам, наш мозок хоче зберегти нас від потенційної небезпеки. По-друге, наш мозок може опиратися змінам задля збереження енергії. Справа в тому, що коли ми робимо щось нове, це вимагає набагато більше енергії, ніж коли ми робимо те, до чого ми вже звикли. Це легко пояснюється на прикладі керування автомобілем. Коли ми лише навчаємося керувати автомобілем, буквально кожен процес потребує нашої уваги. Коли дивитися по сторонам, коли дивитися в дзеркало заднього виду, коли натискати зчеплення і перемикати передачі, це все потребує дуже великої кількості енергії та уваги. Але лише до того моменту, поки керування автомобілем не стає для нас звичною справою. Коли ми вже навчилися водити автомобіль, нам не треба всьому приділяти стовідсоткову увагу. Ми деякі речі вже робимо на автоматі. Але як же протистояти цьому опору? Потрібно розуміти, що ваш мозок вже розуміє, як виглядає ваша, скажімо так, норма. Тобто ті дії, які ви виконуєте кожного дня, ваш стиль життя. Кожен раз, коли ви виходите за межі цієї норми, йому це не подобається, він починає панікувати, він не почувається в безпеці, йому треба більше енергії витрачати, а це взагалі не його тема. Тож для того, аби мозок не опирався, зміни потрібно впроваджувати малесенькими кроками, ледь помітними для нашого мозку. Наприклад, якщо ваша ціль – це регулярні тренування, то ви можете почати тренуватися, починаючи з десяти хвилин. І тут важливо розуміти, що якщо на якомусь етапі навіть тренування в десять хвилин викликає у вас опір, небажання цього робити, то ви маєте зменшити тривалість тренування. Наприклад, до п'яти хвилин або навіть до однієї хвилини. А в книзі «Метод Кайдзен» її автор розповідає просто про неймовірну історію жінки, яка привчила себе до регулярних тренувань Починаючи з однієї хвилини ходьби перед телевізором. Розумію, що ви можете подумати, а який же результат буде від тренувань в одну хвилину? А я вам скажу так, на цьому етапі вам не потрібно думати про результати. Вам потрібно думати про те, як створити для себе, для свого мозку нову норму поведінки. Або ж норму життя, згідно якої ви та людина, яка регулярно займається спортом. До того ж, коли думка про десятихвилинне тренування вже не викликатиме у вас дискомфорту, ви можете і маєте збільшувати тривалість тренування до потрібної вам. Ще однією перешкодою є перфекціонізм. Перфекціонізм – це наше прагнення досягти ідеальності в тому, що ми робимо. І на перший погляд це явище здається позитивним. Ну що ж може бути поганого в тому, аби робити щось якнайкраще? Насправді ж перфекціонізм є перешкодою, тому що дуже часто він формує такі нездійсненні уявлення про наші можливості, про те, яким має бути результат нашої роботи. Але справа в тому, що коли ми починаємо, ми не можемо робити все ідеально. Ми не можемо пробігти марафон без підготовки, ми не можемо вільно говорити новою іноземною мовою на другому занятті. Це неможливо, тому що ми лише на початку шляху. Таким чином, перфекціонізм може призвести до страху або прокрастинації, які буквально паралізують ваші дії і не дають можливості втілити бажані зміни. Але як же зробити так, щоб перфекціонізм вам не заважав? Звичайно, нам треба просто його здихатись. Основний принцип – це дозволити собі робити достатньо добре, замість того, щоб робити ідеально. Кожного разу, як помічаєте за собою перфекціонізм, зупиняйте себе та переконуйте себе у тому, що вам не обов'язково все виконувати на відмінно. Є ще декілька моментів, про які важливо пам'ятати. По-перше, не потрібно чекати ідеального моменту для того, щоб втілювати зміни. Наприклад, ви можете думати, ось як тільки на роботі у мене закінчиться важливий проект, ось тоді я почну вивчати англійську. Але ідеальний момент ніколи не настане, тому що після одного важливого проекту у вас на роботі з'явиться інший важливий проект. Ідеальний момент, щоб почати змінюватись, це одразу після того, як вам прийшла в голову ідея, що вам потрібно змінитись. Чим раніше ви почнете робити щось нове, тим раніше ви отримаєте від цього результати. Коли у вас лише зароджується ідея про зміни, у вас з'являється дуже багато думок щодо того, а що ж вам потрібно для того, щоб ці зміни втілити. Наприклад, якщо ваша ціль почати бігати, у вас можуть закрадатися думки по типу «але ж мені потрібні класні кросівки, але ж у мене немає спортивної форми, але ж у мене немає смарт-годинника для того, щоб відстежувати свій результат». Але суть в тому, що ваша ціль – це саме почати бігати, а не бігати як професіонал. Тому для цього вам знадобляться лише ті кросівки, які декілька років лежать у вас у шафі без діла, Вам знадобиться просто зручний одяг, який у вас вже є, або який можна дешево та легко купити в найближчому магазині. Ну а смарт-годинник – це, на мою думку, взагалі не обов'язковий аксесуар для бігу. По-третє, не думайте про те, щоб зробити щось хороше, просто робіть. Зосередьтеся на процесі. Спочатку важливо, щоб ви робили те, що вам потрібно для змін, а вже поступово ви зможете вдосконалюватись. Знову ж таки, це про створення вашої нової норми життя. Третя критична перешкода на шляху до змін – це відсутність плану. Відсутність чіткого плану – це одна з найпоширеніших причин, чому бажані зміни так і залишаються лише намірами. Але реальність така, що без чіткого плану ми часто не здатні змінитися. До прикладу, візьмемо таку ситуацію. Ви часто замовляєте їжу. Найчастіше це фастфуд. І ось з нового року ви вирішили покращити якість харчування і харчуватися здоровою їжею. Прекрасна мета, дійсно. Але якщо ви не спланували, коли саме ви будете ходити на закупи до магазину, коли саме ви будете готувати їжу, то в один день у вас їжі просто може не залишитись. І в такому випадку ви звернетеся до своєї звичної поведінки, до замовлення їжі. І всі зміни коту під хвіст. Тобто, буквально ви вирішили змінитися, але ви не спланували, коли, де і як ви будете втілювати зміни. І без такого чіткого плану ви не знаєте, як рухатися далі, тому живете у звичному для вас ритмі. Як же це виправити? Власне, треба скласти план. План дає вам чітке розуміння, що робити і коли. По-перше, вам потрібно розбити ваші цілі на маленькі завдання. До прикладу, ви хочете вивчити англійську на рівень бі один. Для цього вам потрібно знайти підходящий курс, придбати потрібні матеріали, знайти списки лексики, яку ви маєте знати на цьому рівні і так далі. По-друге, виділіть конкретний час на ці зміни. Наприклад, кожного понеділка, середи та п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль я займаюся англійською по тридцять хвилин. Ви можете також не прив'язуватись до конкретного часу, а, наприклад, прив'язувати ваші нові дії до вже звичних дій. Наприклад, після сніданку я буду займатися англійською протягом тридцяти хвилин. Тож, підсумовуючи це відео, якщо у вас вже дуже довго не виходить втілити зміни у ваше життя, почніть з планування, йдіть до змін маленькими, ледь помітними кроками та не вимагайте від себе занадто багато. Довіртеся процесу, а досконалість прийде з часом. Я дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте залишати реакції та підписуватись на канал. Попереду буде ще більше цікавих відео по покращенню якості життя. Ну а наразі бувайте здорові і до нових зустрічей!